Кстати, вонь у всіх одинакова, якщо що. <laughs> Всім привіт! Сьогодні будемо розвіювати міф про очисники. Це ну така дилема. Начинаємо. З вами Дмитро Лук'янов. При поддержке компанії Автонова. Автонова нам дала дані очисники, щоб ми розвіяли міф, хто же круче моет, хто же круче сохне, хто ж вообще круче, да? На столі у мене поддон Стаурега засратий так, просто, ну, гнидники. Ось сюди яка. Опа, казінаки. Зараз будемо проводити тести. Ще в мене є ветошь. Е, завтра буде на O L X, кому надо, п'ятдесят п'ять гривень, забирайте на дитину маленьку е, хакі. Я ж не можу, наверное, возьму Бардаль, потому що це і Мотюль, пацани.
I never gonna run back.
Це такі очистителі.
Ready for the combat. Me against them when I'm on that.
Ну це ж, ну, дорого багато там для очень багатих людей.
None of my diplomat speak little jargon, but money talks louder, we got that.
Це у нас Мотюль. Понятно.
Pull up at your foot any loose chat, you lock that.
Ну это ж Мотюль. Ти що, боже, святая святих, Бардаль.
So we gotta get back to basics.
Це, оце зараз попшикаємо на цей поддон.
Like a doormat.
Після цього очисника плюс п'ятдесят лошадей. Сразу плюс п'ятдесят сил. Ось дивись, раз, диви.
On them like a doormat.
Які кишлаки.
On your block like bailiff. Got the surgeon ready for the facelift. It's simple.
Сказати, що <laughs> я разочарован, нічого не сказати, да?
Some of this
Текстар. Ми на Текстарі сиділи дуже довго. О, диви, тут даже звучок по-другому. О, Текстар ярче взяв, диви. У нас тут передача Тайд или кипячение, очиститель или смерть, диви. Оце Текстар, тут вообще B M W. B M W-шний очисник, пацани. Ух ты, блядь. Ты посмотри, что он делает. Пацики, ого, <laughs> я аж привалил. B M W оригинал, пацаны. Диви. Диви. Це Беховський. М? Що творит? Какие чудеса он творит? Сказав би Владимир Мунтян, і скиньте мені ще по чотириста доларів. ТРВшка. Тут хороший слой. Ой, ТРВ хорошо миє. Сразу, диви, от покажи уровень грязі, наскільки він, да? І покажи ось отут. Ну його фактично тут уровня немає, цього грязі такого, як тут. Огонь, огонь. Кстати, вонь у всіх одинакова, якщо що. <laughs> Це у нас ліквімолі. О, о, отут напорище, диви. Та є, воно вже відбиває, диви. Воно вже відбило, диви. О, та ні, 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 ти що? Тут і картиночка проявляється, диви вже. Опачки, ліквімолі. <laughs> Да? Ну, тобі і лікві. Хела. Хела це у нас теж преміалочка. Вона і не сильно дорога, в принципі. Давай, наверное, сюди. Диви.
Complicated. Some of this hot, just stay hydrated.
Та ти шо? Мама, витри сльози. М? Тема, тема. К два, пацани, диви. О, та ти шо, да?
Complicated. Some of this hot, just
Десь щось одмив, а десь щось і не взяв. Диви, чуєш, братан, я ще не успів підійти, але воно вже було висохше. <laughs> Тобто К два сохне, він просто вже сам висихає. Манол, пацани. Зараз ми його розвернемо, наверное. О, дивись. Все для манола.
Ух. <laughs> Не, кстати, миє хорошо. Диви, раз, вимив, вимив. Тобто я спеціально пшикаю небагато, щоб там не стоять відро вливати туди. Ми сидимо на Манолі і ми сидимо на Рімаксі. Зараз я покажу, що ми сидимо на Рімаксі, пацани. Диви. Вимиває і низ, і верх, да? Ну там такі откладення, отлож- отложення теж непогані. Диви. Вимив, вимив. Єврорепар. Такий напор інтересний, прикольний. Кстати, всі бризгають одинаково, но цей вообще інтересний. Так, пробуємо. Ну диви, я ще не підійшов, він ще не висох, братан. Він ще виїдає. Ну чо, теж дивись, стіну взяв. Стінку взяв. Шафер. І ми зробимо хитрость. Під вухом тут ніхто ніколи не був. Ну що, братан, погнали. Вот такий вам результат. Больше всех мне что-то так зашел жестко К два. БМВшный прикольный такой вообще четкий. Ну, понятно, Текстаровский, м, Римаксовский. Хела, кстати, круто вообще. Моє личное мнение. Обожаю Т Р В. Це именно дорого, качественно, круто. Итог який? Як там є фраза? Кожен як хоче, так і. <laughs> Думаю, міф ми розвіяли, воно все плюс-мінус працює однаково. В когось слабший напор, в когось взагалі непонятно що. Там до мене прийде клієнт, блін, ну у мене там Хела, да? БМВшна станція приходить, ну приятно клієнтику, да, там прийти, він раз дивиться, блін, ну круто, пацани, у пацанов оригінальний очиститель. Да, він стоїть дороже, ну і в мене ж B M W, я ж її люблю. Пацани, вибирати тільки вам, тобто, що заказати. Даний постачальник е, Автонова Д, да? От в неї є багато очисників. Любе рябе на любі бабки, правильно? Я пользуюсь, в мене Манол і Рімакс, мене все устраивает. Ну, Мотюль Бардаль точно б не брав би. Ну, от така от ситуація. Всім пока, всім гарного дня. З вами був Дмитро Лук'янов при підтримці компанії Автонова.